Друзі, вітаю! Сьогодні 13 жовтня, з вами знову я, Валерій Клочок, і записую вам це не те, що термінове, але важливе і несподіване повідомлення про візит Джозефа Байдена до Берліну. Він таки відбудеться. Про це зараз все по порядку, тому, будь ласка, хто ще не підписався, я вам наполегливо рекомендую це зробити, бо намагаюся тут висвітлювати максимально оперативно всі найсвіжіші новини і давати короткий аналіз і прогнози з того, що може нас очікувати, тому що візит Байдена насправді для нас дуже важливий. Отже, сьогодні повідомляють у виданні «Шпігель» з посиланням на офіційні джерела в Бундестазі, що все ж таки 18 жовтня, це буде п'ятниця, Джозеф Байден вирішив відвідати Берлін і провести офіційну зустріч із президентом Німеччини паном Штайнмаєром і канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Раніше, коли планувалася ця зустріч із ними чи то 10, чи то 11 жовтня, яку він скасував через ураган Мільтон у Флориді, там планувався більш широкий візит, ширше висвітлення, тепер він дещо обмеженіший. Ну, принаймні так пишуть журналісти. За даними видання Der Spiegel, офіційні зустрічі зі Штайнмаєром і канцлером Шольцом заплановані саме в п'ятницю. Крім того, як зазначено в публікації, наразі програма оновленого візиту Байдена значно скоротилася. Проте, як і раніше, планується, що Штайнмаєр нагородить Байдена Великим Хрестом ордена за заслуги перед Федеративною Республікою Німеччини особливого рівня. В такий спосіб Байден і президент Німеччини засвідчать євроатлантичну післявоєнну, після Другої світової війни, я маю на увазі співпрацю і єдність цих двох країн, тому що загалом Німеччина у великій мірі залежить від Сполучених Штатів Америки, їхній зв'язок надто важливий, і він був суттєво підірваний, коли президентом США був Дональд Трамп. Ну, ймовірно, на завершенні каденції Байден все ж таки вирішив прилетіти до Європи, але проводити засідання Рамштайну, як то він раніше планував, нібито поки що він не збирається, хоча, можливо, все і зміниться. Окрім того, коли планувався вперше, точніше раніше, візит Байдена до Німеччини, там мала бути і чотирьохстороння зустріч, в тому числі із президентом Франції Еммануелем Макроном і прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Чи вона буде, зараз невідомо. Я не виключаю. Так само і не виключаю, що там може бути і президент України Володимир Зеленський. Хоча, звісно, поки що ніякої інформації з приводу цього нема. Окремі журналісти в окремих виданнях швидше виказують власну думку, що Зеленський може бути, а може й не бути. Тим паче, враховуючи, що він переговорив з усіма цими згаданими мною лідерами і не лише з ними раніше минулого тижня, то, можливо, його і не буде. Але основним питанням, яке буде обговорюватися під час зустрічі із канцлером Німеччини Олафом Шольцем, нібито буде саме питання України. Ну і тут уже ми можемо накидати можливі варіанти, про що вони можуть говорити. Але відсилаю вас до однієї новини, про яку я говорив у сьогоднішньому ранішньому відео і у вчорашньому вечірньому, про те, що 17 та 18 жовтня, рахуйте, майже в той же самий день, коли Джозеф Байден буде в Берліні, у Брюсселі буде проходити саміт міністрів оборони країн Північно-Атлантичного альянсу. Звісно, там буде і очільник Пентагону. І я не думаю, що, до прикладу, різні порядки денні будуть на зустрічі із Штайнмаєром, Шольцем і на засіданні міністрів оборони країн Північно-Атлантичного альянсу. А саме, і там, і там точно будуть обговорювати Близькосхідний регіон і війну Росії проти України. Тому що війна саме Ірану, Ізраїлю, Хамасу, Хезболи і так далі, ну там все змішалося вкупу, сьогодні є серйозним викликом для демократів у Сполучених Штатах Америки. Я не буду зараз на цьому зупинятися, ви, в принципі, вже посвячені в ці деталі, я їх висвітлював у себе на каналі. І, звісно, що не всі однаково, наприклад, відносяться щодо підтримки Ізраїлю. Ви знаєте, що Еммануель Макрон категорично виступає проти постачання зброї до цієї країни. В той же час, наприклад, Велика Британія і Німеччина, так, вони продовжують це робити. Тому, звісно, будуть десь якісь дискусії, я тому і не виключаю присутність Макрона і Стармера під час зустрічі Байдена із Шольцем. Але, звісно, це поки що прогнози, і говорити конкретно, що це відбудеться, поки що я не беруся. І оскільки саме в ці дні буде проходити саміт міністрів оборони, то там, звісно, будуть розглядати питання зміни стратегії, і в тому числі через призму російсько-української війни. І, звісно, що їм потрібно буде ухвалювати якісь рішення для України, тому що не поширення російської агресії на територію Європи сьогодні це виклик серйозний для НАТО, враховуючи їхню інфантильність. Ви знаєте, що у Сполучених Штатах Америки зафіксували, фіксують точніше майже щоночі якісь невідомі безпілотники розвідувальні, але нічого з ними вдіяти не можуть, нічого їм не можуть зробити, бо закон забороняє. Тому, можливо, буде змінювати стратегію. Щодо України, які є прогнози і варіанти ухвалення рішень? По-перше, що стосується ударів по території Росії. Я не виключаю, що це рішення може бути ухвалено, хоча інформація в західній пресі дуже контроверсійна. Одні говорять, що дозволять, інші говорять, що не дозволять. Я, ви знаєте, говорив, що я взагалі не передбачав, що Байден приїде до Європи до завершення виборчої кампанії, до дня голосування. Але от це дуже несподівано, як на мене, рішення Байдена, і мало хто його очікував. Ну, принаймні, я так точно не очікував.
І тепер я роблю припущення, що Байден може, ну, принаймні, хоча б переговорити зі своїми партнерами стосовно розширення наших можливостей щодо атак по території Росії. Тому що на тлі повідомлень про перекидання особового складу військ Північної Кореї до Росії, звісно, Альянсу доведеться ухвалювати рішення. І заява Дональда Трампа про те, що демократи довели ситуацію до Третьої світової війни, яку він пророкує буквально за 3-4 місяці, мені особисто вказує на те, що деякі рішення, які допоможуть нам стримувати російську агресію, мають бути ухвалені. Ну, принаймні, я так оптимістично налаштований, оскільки візит з'явився, точніше інформація про нього, тому можна говорити про якісь перспективні рішення для України, корисні для нас. Іншим питанням, звісно, буде військова допомога. Багато інформації вже озвучено. Сполучені Штати Америки поки що нічого не говорять про те, що вони будуть фінансувати нас на наступний рік. Ну, зрозуміло, вибори на носі, переможуть демократи, щось будуть говорити. Трамп як переможе, надумає, дасть, не надумає, не дасть. Ну тут, знаєте, як ото в циганки, яка карта випаде, ймовірно, так і у Трампа. Але щодо можливого постачання подальшої броньованої техніки до України, сьогодні це дуже актуально для нас. Звісно, ми маємо там великі фінансові вже заплановані витрати від наших західних партнерів, як то Німеччина 4 мільярди євро на наступний рік, втім ми не знаємо номенклатури постачання. Бо сьогодні видання Більд, незважаючи на те, що це дійсно бульварна, але політична преса, пише, що нібито Німеччина не планує постачати нам броньовану техніку, але буде постачати, я більш ніж переконаний, і снаряди, і спеціальну військову техніку, і летальну зброю. Але що стосується броньованої, то нам, звісно, треба техніки, маю на увазі, тут думати самим, як її виготовляти і масштабувати виробництво її для того, щоб стримувати агресію Росії. Тому питань є трішки, які можуть обговорювати. Я не думаю, що там буде ухвалено рішення щодо нашого членства в Альянсі, тому що, ну, поки що це питання дуже і дуже поверхневе. Можливо, повернуться до нього вже після виборів. Можливо, проговорять його на саміті міністрів оборони НАТО. Але конкретної заяви я поки що не очікую, хоча хочу дуже помилятися, скажу відверто. Але враховуючи те, які рішення нині ухвалює Пентагон навіть щодо власної безпеки, ну, друзі, сподіваюся, що щось зміниться. Хочу в це вірити і наполегливо рекомендую, якщо хто чує із високопосадовців у США, в Європі, то нехай ухвалюють якісь рішення більш дієві, тому що російська агресія не спить. Дякую, друзі, що були зі мною. Не забудьте натиснути на дзвіночок. Я обов'язково, як буду мати додаткову інформацію щодо візиту Байдена до Берліну, вам її повідомлю і в вечірньому відео, і зроблю обов'язково спеціальний випуск, тому ви будете першими знати правду і достовірну інформацію з елементами моїх прогнозів і аналізу. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!